Закінчили, поділюся з вами монтаж металочерепиці. Ще постачальник довезе ливневі труби і лотки через 2 тижні. Класно вийшло. Фронтонні звіси і вітрова планка така, вона декоративна, не просто рівна, як більшість робить. Гарні, коли утеплиться і буде клінкерна плитка, плюс чорні вікна зовні, буде ще яскравіше воно виділить фасад, виділить ще яскравіше дах. І навпаки, дах виділить фасад. Буде гарно. Черепицю я брав в такому сучасному стилі, не просто хвилясту, як зазвичай беруть, а мадера — це сучасна форма, така мінімалістична. От, і вийшло досить гарно. Так. От, клас. Дякую за увагу. Далі будуть вікна і далі буде і буде.